Друга книга Царів або четверта книга Царств, розділ двадцять другий. Йосія мав вісім років, коли він став царем, і тридцять один рік владарював у Єрусалимі. Ім'я його матері було Єдіда, дочка Адаї з Боцкати. Він чинив те, що було до вподоби Господу, в усьому дотримувався дороги свого прабатька Давида, не відступаючи ні праворуч, ні ліворуч. Так сталося, що у вісімнадцятому році владарювання Йосії цар послав писаря Шафана, сина Ацалії, внука Мешулама, до Господнього храму з наказом: «Піди до первосвященника Хілкії і скажи, щоб він перерахував гроші, принесені до Господнього храму, які придверники при вході в храм зібрали від людей, і нехай передадуть їх підрядникам, призначеним для виконання праці з пошкоджень Господнього храму, аби вони могли розраховуватись із робітниками, що виконують ці роботи в Господньому храмі, зокрема теслярам, каменярам-мулярам, а також здійснювати придбання дерева і тесаного каміння для ремонту храму. Однак не вимагайте від них звіту за передане їм срібло, адже вони завжди чесно працюють і виправдовують довір'я. Первосвященник Хілкія повідомив писарю Шафану: «Я знайшов у Господньому храмі сувій, книгу закону». І Хілкія дав книгу Шафанові, а той її прочитав. Після цього писар Шафан прийшов до царя Йосії. Доповідаючи про виконання доручення, він сказав: «Твої слуги зібрали гроші, які були знайдені в храмі, і передали їх підрядникам, відповідальним за виконання праці в Господньому храмі». Потім писар Шафан доповів цареві про те, що священник Хілкія передав йому книгу, і Шафан прочитав її перед царем. Коли ж цар вислухав слова із книги закону, сталося так, що він роздер свої шати. Цар прикликав священника Хілкію, Ахікама, сина Шафана, Ахбора, сина Міхея, писаря Шафана та царського урядовця Асаю і наказав: «Ідіть і запитайте у Господа щодо мене та народу, а також щодо всієї Юдеї у зв'язку зі змістом знайденої книги, адже великий Господній гнів мав би розгорітися проти нас через те, що наші батьки не прислухалися до слів цієї книги і не дотримувались усього написаного там для нас». Отже, священник Хілкія, Ахікам, Ахбор, Шафан та Асая пішли до пророчиці Хулди, дружини Шаллума, сина Тікви, онука Хархоса, що доглядав одежу, а вона мешкала в новому місті Єрусалима, і розмовляли з нею.
А вона їм переказала слова Господа Бога Ізраїлю: «Скажіть чоловікові, котрий послав вас до мене, що говорить Господь: ось я спроваджу нещастя на це місто та на його мешканців, згідно з усіма словами книги, яку прочитав юдейський цар. Через те, що мене залишили й кадили ладаном перед іншими богами, викликаючи своїми вчинками мій гнів. Тому й палає мій гнів щодо цього місця, і вже не погасне. А юдейському цареві, котрий вас послав запитати в Господа, то передайте йому, що для нього говорить Господь Бог Ізраїлю. Провіщення, яке ти почув з книги, здійсниться. Оскільки ж твоє серце пом'якшало і ти впокорився перед Господом, почувши, що я сказав про це місто та про його мешканців, які стануть жахом для інших людей і прокляттям, ти, розідравши свої шати, заплакав переді мною, то я почув тебе, говорить Господь. Тому я прилучу тебе до твоїх батьків, і ти зійдеш у свою гробницю з миром, аби твої очі не бачили усього того лиха, яке я спроваджу на це місце. Повернувшись, вони переказали всі ті слова цареві.